Це катастрофа. Пообіцяв допомогти Україні з освітньою реформою, а ніхто з вчителів не хоче їхати, хоч бери і вішайся. Пане міністр, не хвилюйтесь. В нашій школі є той, хто вас врятує. Цей точно не відмовиться. Чому ви такі впевнені?
Hallo?
Добрий день.
European meaning?
Викликали, пане директоре? Даніель, познайомся, це наш міністр освіти, пан Хольте. Дуже приємно.
Hello?
Вибачте, що спізнився.
Sorry, lachen
Обговорював з дітьми казку «Маленький принц» та загрався.
Daniel,
Даніель, у тебе є шанс стати директором школи.
Seriously?
Серйозно? Супер!
You have
Я давно про це мріяв. Але для цього, Даніель, ти маєш пройти випробування. Відрядження до України. Супер! Я згоден. А де це? Я пожартував.
Daniel,
Даніель, ти можеш обрати одне з трьох міст. Столицю Київ, курорт Одесу або якийсь Кривопіль. Кривопіль теж у списку?
Lijst?
Тобі знайома ця назва? Так. Справа в тому, що мої батьки...
Mijn ouders.
Ой, це складна історія.
Oh, daar is een verhaal.
Коротше, я обираю Кривопіль. І тільки повернувшись у клас, я зрозумів, що весь час був у короні. Уявляєш? Смішно, правда? Ваше замовлення – полунично-банановий смузі та віскі. Дякую.
Wow.
Кохана, ти не бійся.
Geliefde mag wezen.
Україна – це сучасна європейська країна.
Ukraine is een modern Europees land.
Нас там не кинуть у котел і не танцюватимуть навколо багаття голими.
Niemand gooit ons ketel, dan knaagt ohne view.
Даніелю, я йду від тебе. Пробач, ти чудова людина і класний вчитель, але ти весь час проводиш зі школярами, і це відкладає свій відбиток.
Який?
Даніелю, ти абсолютно несерйозний. Тобі 33, а ти їздиш на самокаті.
Elektrische
Електросамокаті.
О, вибач, електросамокаті. Тебе не цікавлять нормальні дорослі речі. Ти думаєш тільки про навчальні ігри. У тебе в друзях на Фейсбуці самі діти. Мені в компаніях за тебе соромно.
Що я такого роблю, щоб соромитись?
Даніелю, ти спілкувався із міністром освіти з картонною короною на голові.
Ну, забув зняти. Це могло статися з ким завгодно.
Не могло. Утім, то й справа, Даніелю. Вибач, і щасти тобі в Уганді.
В Україні. Катрін, почекай.
Інеса Назарівна, а про який сюрприз нам мають сьогодні розказати?
Ой, майте терпіння, Ірочка, майте терпіння. Коля, чого ти розсівся? Візьми, поможи дівчатам ковбасу наріж.
Інесо, ну ми давно з тобою не одружені. Що ти мене ганяєш так?
І що, тобі важко допомогти жінці, яка витратила на тебе найкращі роки свого життя?
Кирюх.
Настюха, я сьогодні після уроків в гаражі, моя старушка знову барахлить.
Тобі не здається, що ти приділяєш своєму драндулету більше уваги, ніж мені?
Ну просто ти ж у мене не ламаєшся.
Дуже смішно. І пропозицію ти скоріше зробиш їй, ніж мені. У когось є ніж?
Воу-воу-воу.
Бери мій.
Ого.
Іра, ти вчитель молодших класів чи вертухай на зоні?
Так а що, ну чим я маю в обід собі сальця підрізати?
Інеса Назарівна, а може ми не будемо чекати Дмитра Олександровича з відділу освіти?
Ну, добре, добре, скажу вам сама. Хвилиночку уваги. Всі ви знаєте, що нашого минулого директора зняли за хабарі. І я, як завуч школи, тимчасово виконувала обов'язки директора. Ну і нарешті прийшов час приставку «тимчасово» зняти. О! Вітаю! Ця посада довго на мене чекала, і це треба відсвяткувати.
Такий директор нам потрібен!
Ой. Це анонс на вечір. Зараз просто чай.
Так.
Ой, Дмитро Олександрович, нарешті, нарешті чекали, чекали на вас.
Я буквально на 2 хвилинки хочу вас познайомити з новим директором.
Ну що ви, всі і так мене добре знають.
Це чудово, але все ж таки познайомлю з новим директором з Нідерландів.
Hello, my name is Daniel Jansen.
Віра, виглядаєш отпад. Як провела вихідні в Києві?
Ой, офігенно. На жаль, у Кривополі мене тепер знову чекає нудьга.
Так пішли в парк. Там зараз весело. Пофоткаю тебе. Буде фоток для інстаграму на місяць вперед.
Бодь, я не збираюсь прогулювати.
А якщо уроки відмінять, підеш?
Ну, хіба що відмінять. Богданчик, а я б з тобою прогуляла. Мені якраз фотки нові потрібні.
Тримай. Одразу на авку. Отже, в рамках реформи освіти новим директором призначається наш європейський колега.
А він симпатичний, без обручки. З таким би я пограла у строгу вчительку.
Іра.
Я дуже радий тут бути. У мене very багато ідей щодо розвитку нашої школи. По-перше, ми встановити паркінг для велосипедів та самокатів.
Я перепрошую, пан.
Деніел.
Я вибачаюсь, а скільки вам років?
33.
Ну, я не хочу вас образити, але в нашій школі 33 ще крейду розносять по класах, не те, що директорами стають.
Так, все, мені пора. В общем, ви тут.
Дмитро Олександрович, зачекайте! Дмитро Олександрович, я вибачаюся, а чому це голландське непорозуміння стало директором саме моєї школи, дівчинка йди?
Через хабарництво вашого колишнього директора до вашої школи підвищена увага.
А можна якось цього реформатора перекинути до іншої школи? М? Я в боргу не залишусь. М? Просто розумієте, цей іноземець, він поняття не має, який підхід потрібен до наших дітей. Чого ви сидите? Швиденько всі на урок! Просто до наших же діточок потрібен наш підхід. Тут іноземець не впорається.
Ну, от коли не впорається, тоді розглянемо вашу кандидатуру. Все, мені пора.
Дмитро Олександрович, ну...
Отже, мій name ви знаєте. Тепер давайте знайомитись з вами.
Кирило, фізрук. Якщо треба підкачатись, звертайтесь.
Микола Миколайович. Учитель фізики і хімії.
Ірина Віталівна, вчитель молодших класів, але я більше люблю дорослих чоловіків.
Степан Борисович, на мені два слони, на яких тримається наша освіта. <laughs> Праця та ОБЖ. <laughs> Ну що, мекнемо за знайомство?
О, Даніель, а мене звуть Анастасія. Ходімо, я краще проведу вам екскурсію по школі.
Вибачте.
Не спрацюємось.
А ну пістони здриснули звідси, давай.
Але мені треба.
Давай за школою клумби полєш.
Коваль, підпалюй. Уроки відмінять, і я туситиму з Лєрою.
А то не пальці, а димовуху. Сюди.
Проходьте. 11 А, знайомтесь. Це наш новий директор Даніель Янсен.
Hi.
Приїхав до нас з самої Європи.
Зазвичай з Європи до нас тільки секонд-хенд доходить.
Ну, тихо там. Тихо.
Окей. Я дуже радий тут бути. Добавляйтесь до мене в Facebook, пишіть comments. Обіцяю лайкнути кожен ваш підкол.
Ходімо, я вам покажу інші класи.
Oh, good, good. Bye-bye.
Кльовий директор. Я б з таким по Європі покаталася.
Ага. Ти ще скажи, що пропозицію тобі зробить. Не переоцінюй себе.
Що значить не переоцінюю себе? Якщо захочу, цей Даніель буде за мною бігати.
Ну, хіба якщо ти у нього щось вкрадеш.
Вкраду його закохане серце.
А давай поспоримо.
Точняк. Якщо не зможеш його в себе закохати, переходиш в іншу школу.
Без питань. В мене не такі закохувалися.
Папандос.
Зараз вся школа буде хекати.
Так. Це що таке? А? Знову хочете уроки зірвати? Ану, швидко сюди димовуху і запальничку. Хлопці, я ж можу зненацька контрольну зробити. Будете кровоносну систему здавати до порушень в нервовій. Швидко в клас.
А там у нас чоловічий туалет.
Ось як повинен працювати справжній директор. Щойно власноруч зупинила підпал.
Воу-воу-воу. Приберіть, будь ласка. У мене страхіття вогню.
А чого це?
В дитинстві в мене було довге волосся. Один хлопчик балувався запальнички, і моє волосся загорілося. Тож, коли я бачу вогонь, у мене трапляться нападники паніка.
Що ви кажете? Да. З такими страхами в нашій школі ви довго не протягнете. Включаємо свої півкулі в головах, пишемо контрольну роботу.
Яка контрольна? Ви не попереджали?
Інфаркт теж не попереджає. Тому анатомію треба знати завжди. Староста роздати всім завдання. Демченко, зі мною на вихід.
Попав, братан.
Підпаль.
Інесо Назарівна, що відбувається?
Ну, я рятую нашу школу, а ти заробляєш сімку по контрольній. Підпалюй.
Ну так то я б на 8 написав.
Демченко, не на базарі не торгуйся. І запам'ятай, якщо ти хочеш довчитися до останнього дзвоника, я тебе ні про що не просила. Хто підпалив, ти не в курсі.
Нобелівських лауреатів серед наших випускників немає, але...
О, я його знать. Підтягував мову по його кліпах. А, ні обізянок, ні собачок. Схоже?
Ну, і щось типу того. Даніеля, звідки ви так чудово знаєте українську мову?
Справа в тому, що в дитинстві я...
Анастасія Володимирівна, дехто дуже вас запрошує у вчительську готуватися до наступного уроку.
Ой, справді? А хто?
Я.
А, вибачте.
Пані Настя показує мені, скільки в вашій школі талановитих випускників.
Ну, це не дивно, тому що школою керують досвідчені професіонали, а не туристи на самокатах.
Я розумію ваші побоювання. Що це за дим?
О Боже! Це пожежа!
Пожежа?
А що це, по-вашому, Папу Римського обирають?
А чому не спрацьовують системи пожаротушіння?
Давайте подумаємо. Може, тому що їх немає?
Мейхот! Треба всіх евакуювати!
Це даремно! Прибиральниця зачиняє двері на ключ, щоб діти не тікали з уроків, а сама на дворі сапає клумби. Ой, а там взагалі на вікнах грати.
Це школа чи в'язниця? Діти до сих пір в класах. Що робити?
Дзвінок на перерву. Ось єдиний спосіб витягти дітей з класів. Принаймні в нашій школі. Діти, заспокойтеся, проходить тренування дій під час пожежі. І зараз наш новий досвідчений директор покаже нам, як треба евакуюватися. Ну, що ж ви стоїте, пане Даніель? Давайте, поспішайте. Вогонь вже лиже дітям п'яти.
То це просто перевірка?
Ну, що значить просто? Зараз всі побачать, чого ви варті, і вчителі, і учні, і згодом і батьки.
Діти, я в таких випадках допоможе вогнегасник. Дорогу! О!
Знову димовуха.
Угу.
Хто на цей раз?
Хіба вже зараз знайдеш.
No!
Димовуха!
Ага.
Дорогу! Чому не працювати вогнегасник? Це ж небезпечна ситуація.
Небезпечна ситуація — лишати працюючий вогнегасник перед школярами. Повний ми вішаємо тільки коли перевірка.
Вау! Ми всі згоримо. Як на Титаніку.
Шпротенко! З історії в тебе двійка. На Титаніку всі втонули.
Інеса Назарівна. Інеса Назарівна, візьміть контрольну, я все написала.
Молодець староста. Але під час пожежі треба йти рятуватися, а не йти на медаль. Іди рятуйся.
Звичайна ситуація з димовухою, а наш євродиректор чуть не підпортив собі євроджинси.
Куди я попав? Краще, ніж жартувати, допомогли б. Дорогу!
Навіть не думай, то не вода, то розчинник!
Ну, Степан Борисович, ну дійсно, припиніть. У нас тут іде показове тренування, ви оце жартуєте.
Та ви ж самі сказали повитирати надписи на партах. А без розчинника ніфіга не повитираєш.
Ну, якщо із-за вас згорить моя школа!
Давай, хлопче. Обережно. Оп. Оп. Давай, йди сюди. Тільки не дивись вниз. Не дивись, давай. Опа.
Воу, Європа! З руками там полегше. Давай, давай.
Що зі мною?
Ой, здається, я теж наковталася диму. Бодя, допоможи.
Я допоможу.
Не треба, дякую. Вже все нормально.
Дякую. Виходить, ти заслужив, щоб ми з тобою якось сходили разом в парк.
Бодя, ми щось не роздуплили. Ти все ж таки підпалив ту димовуху.
Ха, а як ти забрав її у завучки? Чи ти нову зробив, га?
Стоп. То це через тебе весь цей пожар? І через тебе я ледь... Ну ти й козел.
Лєра, та я підпалив, щоб уроки скасували.
Так. Дуже цікаво, Демченко. Завтра в школу разом з батьками.
Лєра!
Бачите, директором нашої школи бути непросто. Але ви не розгубились. Ви такий молодець.
Якби ж я знав, що мене чекає, я приїхав би сюди в протижежний костюм. І з квітами для вас.
Ой, ви забруднилися. У мене є хусточка, зараз я вам все витру.
Настя, а що ж ти на суху витираєш? Треба ж змочити.
Вибачте, це він так жартує.
Та видихай, хіба це пожежа? Он у нас з Настею якось на Новий рік ялинка загорілася. Ото було весело, скажи.
Oh, sorry, то ви партнери?
Це у вас у Європі партнери, а у нас це називається красиво. Мутимо. Пішли, мала.
Ну, ви вже вибачте. Просто справились своїми силами, ми перестрахувались. Дякую, що приїхали. Своїми силами справились. Дякую, що приїхали.
Краще б ця школа згоріла. І не кажи, що 10 років фігнею страждати.
А нового директора з Європи діти вважають справжнім героєм. Він в перший же день врятував всіх учнів та вчителів від пожежі. Сподіваємось, що так само впевнено Даніель Янсен зможе вивести школу на новий рівень. Можна фото?
Oh, of course.
Інеса! Інеса, ти в порядку?
Да, я в порядку. Я півжиття віддала цій школі, по телевізору покажуть його.
Так, всім увага! Безпека – це головне! Тому купляємо протигази! Хто гарно займається, тому знижка! Так, ша, що?
Так, так, Дмитро Олександрович. У нас все в порядку. Ніхто і ніщо не постраждало. Янсен теж. Ну, звісно, поселимо в найкращу кімнату. Ну ось вам державне житло на час перебування в Кривополі.
Вау! Я й не думав, що є такі хостели.
Ну, це вам не Амстердам.
О,
Що? Не зможете тут жити? Я передам у відділ освіти, що ви вирішили повернутися в Нідерланди.
Не треба. Так, це місце схоже на пекло, але все ж таки я основний час планувати бути в школі, тож.
Ну-ну. Welcome to Кривопіль.